Усім здоровенькі були. І що, сьогодні у нас огляд знову комп'ютерного корпуса і знову від фірми GameMax, але це вже буде куди набагато цікавіше. Дуже доволі такий прикольний корпус, а саме головне, що я його вихватив по дуже офігенній ціні в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Його в загального, його ціна в загальному дві тисячі сімсот гривень. Але на розетці була акція за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ще оплачуєш е, MasterCard від Приватбанку чи як там, то там ще п'ять процентів знижка, одним словом, в тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять гривень вийшло. І це доволі за такі гроші, це дуже класний корпус. Ось такий це GameMax Aero A T X Computer Case. І ми спереду що можемо побачити, що у нас спереду ось така перфорована є передня е, сіточка, двадцять сантиметрів фан, тобто у нас спереду стоїть два велетенських вентилятори на двісті міліметрів. Далі що йде у нас загартоване скло, навіть є пульт в комплекті. Якщо є пульт в комплекті, значить у нас є якийсь вбудований хаб. Так, давайте його вскриваємо і дістаємо. І ось так він виглядає. Ну, зовнішній вигляд у нього, чесно кажучи, є дуже класний. Скажімо, сам корпус чорний, а ось ця основа, яка всередині, вона біленька і виглядає це прям дуже таки топово. І давайте зразу подивимося на його основні п-, переваги і його дану фішку. У нас встановлені ось таких два просто велетенських вентилятори двісті міліметрів. У нас просто спереду є ось така дрібна сіточка, але ніякого фільтра у нас від пилу немає. І ще збоку ось така решітка. Ну, скажімо так, з одної сторони плюс, що немає є самого фільтру, тим, що не буде у нас затруднятися і поступати повітря через вентилятор, а з іншого боку він буде таки швидко тим пилом, скажімо, забрудняти всю систему всередині. Виходжу, що в мене ще й два кота вдома. Ну, як воно буде, чесно кажучи, у мене, не знаю, це вже згодом буде видно. Знімається це все дуже легко на ось таких звичайних, скажімо, пластикових кліпсах. Знизу береться за ручку. Сітка у нас спокійно витягується. І що, до речі, мені подобається, те, що у нас вентилятори є встановлені з переду корпуса, а не в середині. Ну і, до речі, що, м, саме таке, ну, з одної сторони круто, що тут у нас двісті міліметрів вентилятори, але вони не є предназначені, тобто ми бачимо, що у нас просто є місце під двісті міліметрів, Але в більшості тут просто виріз під сто двадцятку йде і під сто сороковку. Як воно, чи воно буде ефект з того, що тут стоїть двохсотка, ну я думаю, все рівно буде, тому що повітряний потік від двохсотки має бути прям якийсь дикий. Але так можна додатково встановити, якщо не помиляюсь, три сто двадцятки або дві сто сороковки. Якщо хтось на фоні та бачить цю бутилочку, це не є пиво, це просто ситро, це є безалкогольний напій. Тю-тю, алкоголь ми не вживаємо. Класна смачна штука, на вулиці жара, можна пити. Далі оглядаємо корпус. Бокова стінка у нас чистий акрил. Так, навіть заводська ось така е, плівка, так, бо я не можу відкрити. І тут у нас ніяких немає гвинтів. Ми просто беремо ось так ручка. До речі, дуже зручно. І ось так ми відкриваємо. Є два магнітики. А, магніт і йде ще ось така м'якушка. Але тут вона трошечки крива, ну але ладно. До речі, акрил у нас доволі таки тоненький. Буквально таки два міліметри. Ну, ну скажімо, на мінус це віднести не можна. Я думаю, що воно все рівно є міцне і його розбити доволі таки буде важко. Зато плюс в чому, що у нас просто на магнітах можна спокійно відкривати, знімати кришку. І, до речі, кришка у нас знімається дуже легко і просто. Ми просто беремо так, одною рукою це робити не дуже зручно. Опа, все. І в нас чудовий доступ є до системного блока. Який плюс ще можу сюди віднести? Наприклад, якщо ставити тут у нас три сто двадцятки, нижній вентилятор у нас буде внизу, відповідно холодне повітря буде попадати під низ. І в нас ось тут є ось така сіточка, ми бачимо, що ми можемо встановити сюди ще дві сто двадцятки, тобто холодне повітря буде задуватися і ті вентилятори будуть дути прям таки на відеокарту. Класна штука, це мені подобається. Зразу бачимо, у нас великий такий е, пакуночок є. Зараз ми його дістанемо, оглянемо вентилятор. Ззаді встановлена одна сто двадцяточка, сто сороковка назад у нас не лізе. Ми можемо встановити сто двадцятку і регулювати її по висоті вверх-униз. Материнська плата тут влізає люба від A T X до E A T X, напевно. Зараз є кріплення, якщо не помиляюсь, ось тобто такого, такого більшого формату плата сюди влізає взагалі без проблем. Висота комп'ютерного кулера на процесор виробником заявлена в сто сімдесят міліметрів. В принципі, якщо так придивитись, дійсно сто сімдесят сюди кулер доволі спокійно влізає. І це взагалі круто, сюди практично любий кульок може влізти. А відеокарточка заявленого виробником влізає до триста сорок міліметрів, що сюди в теорії навіть там сорок дев'яносто повинна влізти. І чому я сказав, що круто, що вентилятори у нас є можливість встановлювати переду корпусу, тому що якщо б, як зазвичай в корпусі є, якщо встановлювати вентилятори на цю частину, вентилятор має свою товщину, там приблизно п'ятнадцять міліметрів, І ця товщина у нас буде забирати відстань для відеокарти. Тому це, скажімо, таке собі, а от отакий варіант прям, прям таки дуже круто. І сюди, до речі, можна вмістити триста шістдесяту водянку, вона тут поміститься взагалі чудово на передній панелі, спокійно. Задня кришка у нас вже кріпиться на двох ось таких, як то називають, барашках. Е, сама товщина метала доволі таки непогана, куди ліпша, ніж попереднього GameMax за тисячу триста гривень, але все рівно ми... Ну, коротше, таке може бути. Що ми можемо бачити всередині? Є два швидких ось таких лотка, це в нас для два і п'ять ес ес ді диску. Бачимо, у нас даний хаб, до речі, таки непогано. Хаб у нас іде на чотири, навіть на п'ять, на п'ять вентиляторів і на п'ять ар джі бі, що доволі круто. Тобто окремо такий хаб буде коштувати гривень, я думаю, мінімум триста, та ні, та навіть та більше, тому що тут у нас йде і ар джі бі зразу, і хаб для вентиляторів. Коротше, штука дуже крута. І бачимо, що він кріпиться отут у нас на барашці. Тобто не є, не є прифігачено на якийсь там двохсторонній е, скотч, вроді би. Ну, коротше, тут в нас точно на барашці, я так бачу... Ні, це у нас під щось... А, це у нас під материнську плату. Я думаю, що, можливо, його то можна якось та перенести, але е, ні, до речі, верхня кришка, що у нас на верхній стороні, кнопка включення. Це у нас, я так зрозумів, напевно, перезагрузка, що, до речі, дуже та рідко вже зустрічається в сучасних корпусах. Є дві кнопочки, це щось пов'язано з підсвіткою, навушники, мікрофон, і два ю ес бі три і два, і два і нуль. Зверху ми вже маємо звичайний, звичайну сітку, це не є нейлон, просто звичайна ось така дрібна сітка, можна сказати, як, як і ось це. Просто це у нас такого формату, це такого. Окей, що ми можемо бачити? Зверху у нас є можливість встановлення двісті сорок міліметрів водянку або навіть двісті вісімдесят, що доволі таки теж круто. Так, в цьому пакетику у нас є ось такі, дорогенькі були, кицька прийшла оглядати корпус. Ось такий це у нас перехідник, як то кажуть, з папа-папа на мама на мама, чи як там правильно, ось такими перехідниками, коротше, одним словом, на ар джі бі. Далі купа у нас гвинтиків, болтиків, є кілька стяжок. Так, кілька стяжок, окремо пультик, до речі, дуже непогано. І у нас є навіть, так, Єва, перестань. І є навіть кріплення під відеокарту. Так, воно пластмасове, в принципі, сама оця основа. Зато тут є у нас така м'якушка.
Є м'якушка, і це теж непогано, воно встановлюється, от, напевно, приблизно ось сюди. І в таку цінову категорію корпуса у нас є, є ватаніж болтик, і у нас є навіть підставка під відеокарту. Ну, дешманська пластмасова, але вона є. Ну, комплект взагалі доволі таки класний. Місце під жорсткий диск у нас звичайний, одним словом, фільтр, навіть не буду його показувати. М'якушок під жорсткий, під блок живлення у нас немає, трохи зле. І у нас тут всього-навсього один, ось така одна корзина, Єва, досить. І що плюс в тому, що її можна зняти. Наприклад, я три і п'ять жорсткого диска, можливо, користуватися не буду, є один у мене. Якщо б він би запрацював, було б непогано. Я, ясно, взяла в зуби і пішла. Є! Так, окей, у нас замість три стяжки, замість чотири стяжки лишилось три, хай буде. Е, одним словом, про що я? Плюс в тому, що його, в принципі, можна зняти і не будуть міня-, мішати та кабеля від блока живлення. Мінус, який я хочу зазначити, у нас ось ці кришечки під відеокарту, ну, вони є одноразові, їх потрібно виломлювати. Ну от я, ну чому не, не могли би зробити, от якщо би зробили, щоб вони не виломлювались, було взагалі би дуже-дуже круто. Ось такі в нас є велетенські ножки, приблизно десь двадцять три міліметри, і теж велетенські отакі м'якушки, що доволі таки є круто. Як бачимо, корзина під жорсткий диск у нас на звичайних барашках, викручуєш, закручуєш взагалі без питань. І ще додатково у нас є місце ось тут під два ес ес ді диска, брешок під один в теорії, ось, під один ес ес ді диск два і п'ять формату. Ще що мінус можу сказати, у нас ось так просто ось ці е, провода, вони так торчать, оце во все, в принципі, не дуже гарно, могли б якусь там пластикову, не знаю, фігню можливо придумати, але ладно, не так то і важливо. Що ж, давайте я зараз е, зберу е, системник і подивимося, як там з тими вентиляторами. Один із плюсів в процесі збірки у нас є підключення додаткового живлення на процесор. Тут у нас місця достатньо багато, і сюди спокійно пролазить кабель живлення, і його спокійно можна підключати, не треба там, не треба і мордуватися, як буває в деяких інших корпусах. І так, щодо кабель менеджменту, ну, в принципі, якось так. Бачимо під процесор і там під вентилятор, що у нас йде кабеля, ось так гарно, в принципі, тут е, зложено, тут якось прикрутив е, на ось ці стяжки. До речі, це у нас в комплекті, я думаю, що йдуть стяжки, але ні, це йдуть усі такі, коротше, штуки. Ну, чесно кажучи, таке собі, але е, ладно, ну, одним словом, виглядає це якось ось так, доволі таки непогано. Я не є майстер по вкладеннях е, та кабелів, але виглядає доволі таки непогано. До речі, що цікаво, в інструкції навіть не вказано, що в комплекті йде е, тримач для відеокарти, і немає взагалі Ніякої картинки, нічого. Тобто, як його встановлювати. Окей, зараз буду розбиратись. Який нюанс я замітив, тільки зараз помітив, що у нас оцей е, хаб, він на три пін вентилятори. І це, чесно кажучи, журба. Е, ну, не така сильна прям, але в моєму випадку у мене водянка і два вентилятора у мене є чотири пін. Ну окей, є перехідник. Ну окей, але тоді мені не буде куди підключити вже самий ар джі бі контролер. І оце, чесно кажучи, є проблема. Хоча в теорії, якщо я його підключаю через пе ве ем, то ми маємо регулювати швидкість материнської плати. Якщо в теорії ми просто не підключаємо пе ве ем, то в теорії ми маємо регулювати його пультом. Напевно, так і зробимо, подивимося, чи це правда. Так, ну фінально виглядає якось так, в теорії все правильно підключив. Ось так виглядає у нас планка під е, відеокарточку. Е, ззаду у нас є гвинтики, ними ми собі можемо регулювати висоту. І ось тут ми можемо і так регулювати собі. Одним словом, доволі таки непогане рішення. Е, воно таке банальне, але воно є. Окей, будемо зараз підключати і дивитися, чи ж все працює. Ну що ж, компонентор включений, і я як казав, в принципі, воно не працює. Тобто у нас хаб, це він тільки живиться, там всередині свого контролера як такого немає. Тобто обов'язково пе ве ем має бути підключений в материнську плату, а так як у мене тільки один, скажімо так, роз'єм в тій материнській платі, це трошки виникає проблема. Ну, я думаю, що зараз її якимось чином вирішу. Е, так, що у нас? Ну, ось так світиться. Давайте випробуємо всі кнопочки. Так, ця кнопочка нічого не робить. А... Ага, ця все-таки міняє ось підсвіточку. Ну, прикольні ефекти. І, до речі, синхронізувалися зверху вентилятори і сама помпа. Тобто все через хаб працює доволі таки прикольно. Ну, стоп, що я цикаю, якщо у нас є пультик? Так, цикаємо через пульт. Ага, вау. Так, цією кнопочкою ми просто робимо, ну, скажімо так, як то голосніше, тихіше, тобто підсвітка менше світиться, більше. Далі ми банально можемо міняти собі колір. Блін, круто. Мод, мод і швидкість. Ну, кажу, швидкість зараз не працює, тому що нам потрібно під'єднати. Окей, зараз під'єднаю, подивимося. І так, тепер, в принципі, працює все у нас правильно, вентилятор у нас крутиться, тільки я тепер не розумію, як у мене буде працювати помпа, та як помпа під'єднана у мене до хабу вентиляторів. В теорії в мене помпа буде працювати від швидкості вентиляторів чи як? Ну зараз зайду в Аїду, точніше погляну. Так, що ми бачимо? Це П, тобто це у нас вентилятори, які йдуть на самій водянці, працюють, в принципі, тисяча сто оборотів, шасі один, це у нас в теорії наш хаб, і вроді би тоді помпа у нас працює на вісімсот оборотах. І що, до речі, хочу замітити на передні вентилятори, є у них такий неприємний звук. Тобто не потік повітря, а іменно що там всередині там щось там типу з підшипником. Ну є в них звук такий. Це може трошки не чути, але він є. Давайте щодо потіку повітря. Блін, ну потік повітря, а, о, чесно, охреніти можна. Тобто поставити ось так руку, ну, задуває взагалі жорстко. От навіть, блін, я навіть сюди руку ставлю на отакій відстані, я ще я чую повітряний потік. Так, давайте спробуємо. Е, так, регулятор у нас взагалі працює. Так, ладно, давайте збільшимо швидкість тоді. Так, чесно, поки, ну, я щось різниці не можу сказати, що я бачу, щоб вони крутилися швидше. От нажимаю плюс, нажимаю мінус. Так, секунду, колор. А, кстати, у нас... Ага, у нас пульт перестав працювати, в смислі? У нас не працює підсвітка. Опа, стоп. Запрацювало. А чому тоді колір не працює? Та ні, працює пульт. Дуже дивно. Але швидкість я чомусь... Хоча вентилятори при тому починають блимати. Тобто зараз що швидкість зменшуємо, бачимо, що у нас... А ні, дійсно щось працює. А, так це не є регулювання. Блін. Я думав, що це можна регулювати швидкість вентилятору, але ні. Ми швидкість вентиляторів маємо регулювати через материнську плату, а це у нас швидкість просто підсвітки. Блін, от тупак, от вальтоз, от. Дійсно, це просто от і мерехтіння дає. Все ясно, а я щось думав, що це, блін, чесно кажучи, трохи, трохи стрьомно. Зробили вони би через пульт регулювати швидкість вентиляторів, було б взагалі чудово. Е, ну ладно, давайте зараз зайду в BIOS, попробую щось відрегулювати, подивитися, що воно там і як. Так, і System Fan, до речі, у нас стоїть практично на мінімалках, чотириста п'ятдесят обертів. Давайте е, включимо на максималку, просто подивитися, <laughs> що станеться. О, врубалася помпа. Але то максимальні обороти в нас тут так само не дуже великі. Близько навіть тисячі обертів немає. Але потік повітря, бляха-муха пальці, але потік повітря хороший. Реально хороший. Тобто системка продуватися тут буде знатно. Але, чесно кажучи, при таких обертах, ну, доволі таки шум є.
Хоча це, здається, більше навіть шумить сам потік повітря, аніж самі вентилятори. Якесь ось таке враження, доволі таки, одним словом, круто. Ну що, що можна сказати, корпус за свої гроші дійсно є доволі таки хорошим і крутим. Він мені дико сподобався за тисячу дев'ятсот гривень, це прям топ. Ну, за дві тисячі сімсот, чесно кажучи, ну, таке, тому що за дві тисячі сімсот є варіанти куди покраще, є мій любимий кулер Airface, який можна зараз купити навіть за дві тисячі п'ятсот, якщо я не помиляюся. А, вот. Ну, не словом, все рівно, корпус сподобався, прикольний. Е, поки лишаю його собі, буду ним користуватися, там в майбутньому буде видно. Що ж, всім дякую за активність, до наступних відео, до зустрічі, усім па-па.